Черкаські військові готуються до відбору на Ігри нескорених. Міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі цього року відбудуться у Дусельдорфі. Щоб потрапити туди, нашим спортсменам потрібно пройти всеукраїнський етап у Львові. Детальніше розповість Вікторія Чорнобривець.
Шестеро черкащан-військовослужбовців братимуть участь у відборі на міжнародні змагання «Ігри нескорених». Серед них ветеран Вадим Мазніченко, який представлятиме Черкащину у двох дисциплінах.
Це штовхання ядра сидячи чотири кілограма, да, і е, гребля.
Яка інтенсивність занять була у вас, тренувань
Е, ну, два-три рази на тиждень.
на тиждень?
Да.
Скільки годин?
Годинок достатньо. Якщо е, ти хочеш тримати себе в формі, е, два дня в тиждень достатньо, але перед основними змаганнями е, три дня в тиждень. Тобто цього буде достатньо. Тобто перед змаганнями там, за місяць ти три рази на тиждень вже так щільно готуєшся.
Підготовкою спортсменів займається Роман Данилюк, майстер спорту з легкої атлетики та призер Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Каже, спуску хлопцям не дає, програма тренувань насичена. З досвіду знає, на що здатні паралімпійці заради перемоги, тому своїм підопічним розслаблятись не дозволяє.
Ми зразу з ними е, обговорили, що до них поблажок не буде, що вони для мене просто спортсмени. Уже за територією стадіона е, друге спілкування, але тут є тренер, вони спортсмени, і вони виконують те, що їм кажу. Ніколи не здаватися. Я завжди їм кажу, що навіть якщо у вас щось буде не виходити, ви повинні е, думати про те, що е, завжди є спроба, е, яка може бути переможна. Тому що, наприклад, у штовханні ядра є шість спроб, і ти можеш п'ять спроб, так сказати, змазати, а в шостій е, спробі виграти.
Спортивний комплекс «Дніпро» став базою для підготовки черкаських ветеранів. Директор комплексу розповідає, активна підготовка до міжнародних змагань почалася торік улітку. Взагалі хлопці тренуються тут постійно, щоб тримати форму. У планах організувати власний турнір області у межах проєкту «Герої».
Дві-три дисципліни, в які хлопці будуть виступати. Ми зробимо якісь такі регіональні змагання. Вони вже всі переможці. Вони, тому що, знаєте, і простій людині дуже важко навіть в такому віці займатися спортом, а хлопці це, ну, вони для нас герої.
Гідно представити наш регіон та потрапити в українську збірну з такими настановами звернувся очільник обласної військової адміністрації до спортсменів та побажав перемоги на спортивному фронті.
Будемо тримати кулаки, переконаний, що у Львові ви теж покажете нормальний результат. Тут принципово, як кажуть, про перемогу на нашому рівні не йдеться. Перемогу ми знаємо, де ми добудемо. А тут саме головне принципово підтримувати один одного, хлопців підтримувати, тренуватися, Не здаватися і, повторюся, залишатися взірцем для всіх решти.
Спортивний турнір Invictus Games або ж «Ігри нескорених» започаткував принц Гаррі у дві тисячі чотирнадцятому році. Цього року проміжним етапом до змагань в Дусельдорфі стане боротьба за місце в українській збірній у Львові. Всього зареєструвалося майже двісті п'ятдесят спортсменів, з яких у команду потрапить двадцять чотири учасника. Вони представлятимуть Україну на європейській спортивній арені. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».